Скоро осінь запалить в затяг. Не кубинським, кленовим, не тютюн пріле листя пожовкле і гаситиме вогнища зрад. Де імла в сизий дим прилягла, срібна кіптява подих виливає у соти медові, загортає у спогадів шаль. Відпочити присяде на пнях, сірники всі короткі, портсигар став туманами вогкий, не складається зливовий пазл, квилить сумно, як зранений птах. Літо бабине скоро прилетить павутинням прозорим, принесе ще тепла у торбах, розкладе свіжі сни на дахах. Тугу грій на осонні, бо ще трохи й потерпнуть тернові чорні ягоди зрілості втрат.